Якщо ви хочете змінити ситуацію, відмовтеся від автокредитів. Зберіть готівку, купіть вживане авто. Це може бути непросто, але реалії такі, що автокредити – це шлях у боргову яму. Я знаю, що коли я кажу доступне вживане авто і готівка, ви, можливо, зараз смієтесь і вже пишете мені в коментарях: серйозно, ти бачив ціни на машини, навіть десятирічне авто, яке коштує тридцять тисяч доларів. Так, я бачив, я це все знаю. Ви можете заощадити чотири, шість, вісім тисяч доларів і знайти нормальну машину за такі гроші, яка довезе вас з точки А в точку Б. А саме головне – це ваш бюджет. Визначає, яку ви машину можете собі дозволити, а не навпаки. І якщо ви кажете, що машину за шість тисяч доларів не існує, ви просто недостатньо шукали. Головне, щоб авто виконувало свою функцію, довезло вас туди, куди потрібно, до того часу, як ви зможете дозволити собі краще авто.